Тобі лікарі сказали, що у тебе жирна печінка, і, напевно, вже почалися проблеми із шлунково-кишковим трактом, і не тільки. Думаю, що і зайва вага також тебе турбує, дискомфорт у правому підребер'ї, відсутність настрою, поганий сон, а також хронічна втома. Все це говорить про те, що потрібно звернути увагу на твою печінку. І ніякі таблетки, ліки не допоможуть тобі вивести з неї жир і відновити її здоров'я. Печінка виконує за добу близько мільйона операцій. Якщо порушена хоч одна із них, то засипеться цілий ланцюжок наступних процесів у твоєму організмі. Тому, якщо у тебе вже є ось ці проблеми, то далі підуть проблеми з серцево-судинною системою, із нервовою, гормональною, а далі ти відчуєш і проблеми з суглобами та шкірою. Ось так від здоров'я нашої печінки залежить здоров'я всього нашого організму. Як же ж вирішити всі ці задачі? Для цього потрібно налагодити водний баланс, змінити свій раціон харчування, потрібно змінити свій стиль життя, а також звернути увагу на фізичні навантаження. Як все це в комплексі правильно зробити, грамотно, покроково, я тебе навчу системі, запрошую тебе у свою групу з харчування, де ти навчишся харчуватися ситно, смачно, корисно. У мене є система, яка допоможе вирішити задачі із жирною печінкою, шлунково-кишковим трактом, з проблемною шкірою, а також із суглобами. Цікаво, пиши мені і дзвони напряму Viber, Telegram, WhatsApp. Свої контакти я залишу в описі.